Я Юрій Бібік, дякую за те, що ви з нами. Пан Тарас Загородній з нами, відомий український політтехнолог, політичний експерт, економічний експерт. Пане Тарасе, привіт, дуже радий тебе бачити.
Да, вітаю всіх.
Дякую величезно, що ти з нами. Давай почнемо з блекауту, тому що, судячи з усього, ставка зараз Російської Федерації на це. В Києві, там, в окремих районах, ну, в мене там, зокрема, там 16 годин без світла, води навіть там не було, і вже анонсують там новий удар. Ми знаємо про Чернігівщину, Сумщину, інші. От сьогодні Одесу, наприклад, обстріляли, також знеструмили і так далі. Але я хочу запитати одну просту штуку. А що йому це дає? От він обстрілює, він витрачає мільярди доларів на одну масовану атаку. Да, пошкодив ТЕЦ, щось вибив, ну, зникло світло. Прибігли наші круті енергетики, все відремонтували. Да, ми посиділи 16 годин без світла. Нічого страшного, вже приспособились, як то кажуть, да? Пристосувались, вибач. Генератори, станції електричні і так далі. Але на що це впливає, от реально? Тобто, яку задачу він переслідує? Це ж не дає для нього жодних політичних бонусів. Біля Банкової немає мітингу, ніхто не каже Зеленський, йди на капітуляцію, чи йди на якісь умови і так далі. Навіщо це йому? От просто цікаво.
Ну, це спосіб все рівно викликати внутрішню дестабілізацію, як би ми не говорили, тому що у нього просто виходу іншого немає. Немає інших інструментаріїв для того, щоб, ну, там, доламувати Україну, як він думає. А далі це лякалка вже для Західної Європи. Якщо Західна Європа до цього не думала, що у них таке можливо, то після польоту дронів і інших він показує, що з вами теж може бути таке, і ви нічого не зможете мені зробити. А далі ви що будете робити? А наступний крок – це для того, щоб європейці відмовилися від підтримки України. І тому я вважаю, що це зараз головна мета. А так, в дійсності, українці, в принципі, ну, з 22-го року вже, я думаю, готові до цього. Хтось там вже накупив собі генератори, EcoFlow, чи інших там речей, які дозволяють підтримувати там свою життєздатність. А плюс ми повинні розуміти, що все ж таки промисловість і Європи, і США, я думаю, що створили запаси для того, щоб, ну, замінювати деякі елементи. А для того, щоб, ну, все ж таки це працювало і блекаут Україна не скотилася. А тому ми повинні розуміти, що такі речі відбуваються, так? І розуміти, що це прояв безсилля, але проблема Путіна, що цієї зими виявиться, що в цю гру можна грати вдвох, так? Виявляється, і вже репетиція проведення. Репетиція проведення – це коли після заяв Зеленського, що в Москві буде блекаут, блекаут трапився в Білгороді, так, показали, що це може бути. Потестували реакцію, в тому числі деяких західних кіл. Чи вискочить якась там незрозуміла постать, яка почне говорити, що це не можна робити, що це негуманно. Ми бачимо, що тиша, да? Значить, можна далі продовжувати. А Москва – це, ну дивіться, це дуже цікавий момент. Я завжди говорив, я ще минулого року говорив, правда, технічні можливості, судячи з цього, у нас не було.
Блекаут в Москві може викликати ланцюгову реакцію по всій Росії. Бо це дуже централізована країна. Якщо якісь безлади починаються в столиці, це колом і йде по всій Росії. Ну і не будемо забувати, росіяни ж не українці, так? Росіяни по своїй давній традиції побіжуть грабувати Москву. Це ж для них просто, як це, просто традиційна поведінка. Тим більше Україна може це спровокувати, сказати там якусь компанію, іди, давайте пограбуйте Рубльовку, там граб награблене, умовно кажучи. І це, да, і це може спричинити, що росіяни взагалі будуть змушені виходити з війни. А тільки на наших умовах, наприклад, вони будуть забиратися взагалі зі всієї території України.
Що у нас з мирним процесом, пане Тарасе? Тому що абсолютно нічого не зрозуміло. Там Рябков робить заяву, наприклад, що імпульс, значит, который был приобретен на Аляске, он утрачен і так далі. І після цього виходять з Кремля і починають спростовувати від Пєскова до Путіна, від Путіна там до Лаврова, кажуть: нет, вот все наши договоренности, которые там удалось достичь с Трампом на Аляске, все еще актуальны. Ну і там Путін ще там розповідає про зброю там і так далі, це вже окремо поговоримо. І Трамп виходить і каже, там невдовзі Україна з Росією зустрінеться. Тобто, що відбувається? Було затишшя, штиль абсолютно повний, а тепер знову бачимо якийсь там, ну там і певний прогрес. Це все просто слова, заяви, чи реально там щось готується, як думаєш?
Ні, ну готуватися може все інше, але поки Путін в Кремлі, нічого не поміняється. Тому що Путін сказав свою позицію, я повторюю і буду говорити, що Україна повинна покинути 4 області і офіційно відмовитись від НАТО. Далі скоротити свою армію до 80 тисяч, відмовитись від важкого озброєння і так далі. Це два базових пункти, на яких не відійде ніколи Путін. Навіть якщо теоретично буде зустріч з Зеленським, у що я теж не сильно вірю, це буде повторено, і Путін не відступить від своїх слів. Чому? Тому що якщо цар сказав в Росії, то все, він поміняти думку не може. Це Трамп може там 20 разів поміняти думку, йому нічого за це не буде. Ось, а в Росії так не працює. І тому що тут логіка така Путіна. Він розуміє, що якщо він почне давати задню, то він почне, це як його, почнуться, це початок його політичної смерті, а потім фізичної смерті. Тому він нічого такого робити не хоче, як би там, щоб не говорив Рябков, Лавров, Мединський та інші особи, це вони не будуть відходити від позиції Путіна, тому що так побудована Росія.
Україна готова до перемир'я на час Олімпіади 2026. Про це офіційно повідомляє МЗС. До речі, не так чомусь і пушать цю всю новину. Італія раніше також пропонувала оголосити ось це перемир'я на час Олімпійських ігор. Макрон таку ініціативу висував, ми пам'ятаємо. Нуль реакції, там навіть від Вашингтона, да? Хоча Трамп, напевно, міг би підтримати. Росія також мовчить. Але з нашої сторони це класний хід. Тобто демонструємо, що ми там миротворці і так далі. Чи матиме це якийсь там практичний ефект, як ти думаєш?
Ну, це продовження тиску на США. Як Зеленський оцей тисне на США, те, що Путін не приїжджає, хоча я підозрюю, сам Зеленський розуміє, що Путін нікуди приїжджати не хоче.
Да.
І немає ніякого, як вам сказати, ознак того, що це відбудеться. А так, коли воно немає, Зеленський говорить, ну його немає, немає. Це ж не повага не до нас, а до вас в першу чергу. І тому давайте або більше зброї, або грошей. Ну і плюс, а оце перемир'я, це та сама інтерпретація, тільки по-іншому. Я ж сказав вам, Путін коли сказав, що перемир'я можливо тільки після того, як Україна покине 4 області і офіційно відмовиться від НАТО, так він буде слідувати. А це те, що Україна, ну, починає вже тиснути на США такими заявами. Ви, до речі, якщо помітили, Зеленський вже почав тролити Трампа. <laughs> Знаєте, коли він сказав, що, знаєте, Україна готова висунути на премію миру, якщо ви дасте нам томагавки і припините війну. І це тиск, це тиск. І тому всі заяви у МЗС, це тиск, демонстрація в першу чергу, це робота на Трампа. Тому що він сам себе загнав у цю позицію, не дуже зручну позицію, коли зустрічався з росіянами на Алясці, так? І про що там Рябков говорить? Ну чого, ні, Рябков говорить про імпульси. Проблема в тому, що імпульси йдуть не ті, які вони сподівалися, імпульси йдуть з України.
Да.
<laughs> Да. А тут виявляється, що тут якось воно пішло не так. А виявилося, що Трамп теж не має важелів впливу на українців, як думають росіяни. Росіяни ж думають, що у нас такі відносини, як у Путіна, наприклад, з тим, зі своїми там шнурками в адміністрації, так? Там президента чи інших, там Путін сказав, всі побігли робити. Ні, у нас немає таких стосунків з американцями. У нас є власне озброєння, яке робить нас суб'єктом, так, в першу чергу. І Україна визначає, куди бити, як бити, наприклад, своїми ракетами та дронами. І тут американці нічого чи нічим допомогти росіянам не можуть. А так і тут Своєю зустріччю на Алясці Трамп сам себе загнав в не дуже зручне становище. Він зайшов дуже поганої перемовної позиції, дуже слабкої перемовної позиції, коли зайшов. А далі це вже його проблема, бо його критикують, на нього тисне його партія, на нього тиснуть політику, в тому числі за те, що США не виглядали дуже сильними.
Що стосується якраз зброї і те, про що ти згадував, Зеленський каже, що в Нью-Йорку ми обговорювали з Трампом не тільки там можливості передачі ракет «Томагавк», але ще «Хаймерс» і «Атакамс». І, ну, трішки нагло, але це правильно абсолютно. Ну, він каже, дивіться, 40, там 60 ракет, ну вони нічого не змінять. Нуль, абсолютно нічого. І я реально вважаю, що це абсолютно правильно. Одразу треба там говорити, що, ну, как би нам треба більше, набагато більше. Питання в тому, що про томагавки зараз вже так менше говорять, ніж там ще зо 2-3 дні тому. Трамп передасть томагавки Україні, чи він спостерігає за реакцією з Росії?
Я вважаю, що ця ймовірність існує, і вона вища стала, тільки не через позицію Трампа, а через позицію України. Я впевнений, що це вимушений крок, тому що Україна має успіхи в власній ракетній програмі. Я продовжую говорити, що і наполягаю, що чим більше ми будемо виробляти власної зброї, тим більше нам будуть допомагати давати свою. Ну, щоб ми залежними були від них. І тому я впевнений, що американці бачать, що все ж таки прогрес є. Як би у нас не розганяли постійну зраду наші штатні та позаштатні зрадофіли, які розповідають, що вони все покрали, нічого не працює і так далі.
Ай-яй-яй.
Це якраз ознака того, що працює, літає. Більш того, тут інша історія, що якщо Україна починає масштабувати цю програму свою ракетну, в тому числі разом з Західною Європою, а там Данія дає гроші там по данській ініціативі і все інше, то виявиться, що не вся американська зброя тепер потрібна буде Європі. Ну, наприклад, ті самі томагавки, які, до речі, вони європейцям не продають. Там була якась тільки домовленість одна з німцями, і то, я не знаю, реалізовано чи ні. А тут виявиться, що Україна через свою ракетну програму створить разом з європейцями свій ракетний щит. Тільки кнопочка де буде? Не в Вашингтоні, а кнопочка буде де? У Києві. Да? І або у той країни, з якої Україна на двосторонньому рівні вибудовує, там, наприклад, спільне виробництво. Так? А тут і далі питається, а навіщо тоді будуть томагавки потрібні? Якщо вони там коштують там 1,5 мільйона, Україна за 500 тисяч зробить. Причому за 500 тисяч, ну я там різні ціни бачив там по Фламінго, по цьому. Ну 500 тисяч, що всі розуміли, це ж тільки прототип. Це ж тільки початок виробництва інвестицій. А далі в серії воно буде дешевше. Тим більше, Томагавки, вони ж 1,5 мільйона коштують вже в серії, вони ж давно вже в серії, тобто вони вже там менш дешевими не будуть. І тому, звичайно, що я вважаю, що це наслідком саме прояву суб'єктності України, говорив і продовжую, наша зброя робить нас суб'єктним, тому ми повинні інвестувати в нашу оборонку, відкривати експорт по всіх позиціях для того, щоб залучати туди ресурс, так? Страхування військових ризиків повинно бути. Слава Богу, почали вже закривати реєстри, щоб не бачили підприємства ВПК. Закон був ухвалений, незважаючи на крики, стогони людей, які кричали, що це начебто їм заважає боротися з корупцією. Ви то тут до чого до боротьби з корупцією? От є НАБУ, САП, їх тренуйте і запитуйте. А тому ми повинні розуміти такі речі. І те, що йдуть про томагавки, ну, дивіться спокійно, як росіяни реагують. Ну, тому що розуміють, що виходу немає. Будемо будувати ППО, <laughs> як сказав Путін, да. Будемо чекати українські ракети. Ну, чекайте.
Коли Путін знову погрожує, там, кажучи про те, що в скором времени у России появится новое оружие. Сейчас идут испытания. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Така історія була, до речі, якщо там пригадати, перед Орешником, цим так званим.
Да, було.
Що це може бути за зброя? Геймченджер, все змінить. І на кого взагалі розраховані ці заяви?
Ну, я думаю, що знову на США. Да. Ну, я не думаю, що щось поміняє. Ну, добре, ну зробите ви ще одну ракету. Що це поміняє? Це нічого не поміняє. Тим більше, якщо вона у вас є, ну це що якось. А це треба ще масштабування, випробовування зробити. Ну, наприклад, з тим самим Орешником. Ну, там вже різні чутки були, що половина не злетіла, тому що так просто ракети теж не робляться. І тому, ну, робіть, ну і що, воно вам нічим не допоможе, якщо у вас немає можливості, наприклад, захистити всі свої нафтопереробні підприємства.
Виходить так, що якщо, наприклад, ми отримаємо зброю від Сполучених Штатів Америки, то вона в додаток до того, що у нас є, хоча нам реально треба робити ставку там виключно на себе. І от цей матеріал, про який ти згадував, The Economist, там Фламінго 500 тисяч за ракету. До речі, там експерти кажуть, що це дуже класна ціна. Ось. І, ну, в цілому там і характеристики ракети, вони вражають, направду.
Звичайно, звичайно.
І я так розумію, що ми вже їх нормально так застосовуємо. Зеленський вже як би натякає на все це. Питання в тому, а що ми зможемо зробити? Тому що є там дві категорії людей. Перше вважають, от вони, знаєш, у них такий символізм. Типу, треба зруйнувати Кримський міст, все розрушиться і імперія паде. Є інші, які кажуть про те, що дивіться, нам треба виносити в першу чергу військові активи і енергетику Росії, тому що це економіка і це їхня спроможність по логістиці бити, а Кримський міст, Кремль, башня Кремля і так далі. Це все почекає, нам це все до одного місця і так далі. Ти на яких позиціях стоїш тут?
Ну, дивіться, ну, по-перше, ми повинні розуміти, що це визначає все військові, так, що найбільш імовірно зробити.
Угу.
Я прихильник більше другої тактики. Нам потрібно максимально зруйнувати російську економіку, можливість експортувати нафту, щоб у росіян, коли вони входять в холоди, не було достатньої кількості електрики, недостатньої кількості палива, недостатньої кількості тепла. Оце буде працювати на дестабілізацію Росії. Наше ж завдання – організувати там гарну громадянську війну. А це можливо не ударами по Кремлю. Ну, вдариш ти по Кремлю, що воно тобі дасть? Краще, щоб не працювали нафтогони в Росії, газогони, наприклад, в Балтійському або новоросійських портах. Оце буде серйозно. А далі, ну, нехай стоїть той міст і далі, ну, драпати їм буде легше у бік Росії по тому мосту. Тому що я, ну, знов-таки, це військово повинні визначати пріоритетних цілей. Чи відповідає це задуму? Завдання українців запитувати прем'єр-міністра і колишнього прем'єр-міністра, який нинішній міністр оборони, стосовно того, що у нас з виробництвом зброї. Залучати туди максимальний ресурс для того, щоб робити більше для експорту, для внутрішнього виробництва. Ось що ми повинні робити. Тому ці процеси так повинні йти, а далі вже військові будуть визначати. Тому що чим більше будуть ракет у військових, вони скажуть, там ми можемо і там, і там, і там. Тут же ж все в ресурси впирається. Що ви думаєте, військовим не хочеться одночасно влупити туди, куди потрібно? Та хочеться. Питання в тому, чи є достатньо ресурсів і як відбувається для того, щоб це зробити, наприклад, одночасно і по Кремлю, і по НПЗ, і по Кримському мосту. Це ж виключно залежить від кількості ракет і кількості зброї. А це виробництво, от що, на що ми повинні завжди зважати.
Те, що Трамп не отримав Нобелівську премію миру, це впливає якось на його устремління продовжувати покласти край цій війні?
Так, це вже, знаєте, я думаю, що це тут у нього питання, ну, тут питання не у стремлінні саме нашої війни, він взагалі хоче отримати премію миру. Ось, тому що у Обами є не за що.
Ну, да.
<laughs> Да, а він вважає, ну, я тут реально там працюю над тим, щоб закривати війни, і мені це не дали, цю премію миру. Ну нічого, наступного року йому можуть дати, як Зеленський вже сказав, що давайте томагавки припиняйте війну, і Україна буде висувати вас на премію миру. Якщо що будуть кордони 91-го року, я впевнений, що українці готові кожного року вас висувати на премію миру, навіть якщо одну вже вам дадуть. Ми скажемо, що мало, такій великій людині треба дві премії миру.
Те, що Трамп зараз робить Сі, це новий віток їхньої тарифної війни, чи як це правильно розглядати?
Ні, це продовження конфлікту між Китаєм і США. Я завжди говорив і продовжую говорити, що вже йде Третя світова війна. Росія і Україна – це один з епізодів Третьої світової війни. Китай стикається з кризою перевиробництва, так? Що кличе за собою політичну нестабільність, яку треба переводити на зовнішній контур. Це означає, що Китай готується до війни, і США про це знають. А ось і тому цей конфлікт неминучий. Цей конфлікт неминучий. І там, що накладаються далі, накладається в тому числі зміна технологій в світі. Там зелені технології з'являються, штучний інтелект, скорочення зайнятості в світі, плюс ресентимент Китаю, який 30 років всім китайцям розповідає, що як їх ображали 19 сторіччя, коли британська, французька, австро-угорська навіть, німецька, навіть США рвали фактично Китай все 19 століття. І тому вони готуються до війни, і тому вони хочуть використати цей спосіб контролю за рідкоземельними металами, тому що вони це вибудували, цю залежність, і намагаються натиснути на США. Але те, що вони так смикаються, ще раз говорить, що Трамп притиснув Китай достатньо сильно. Чого вони так бігають? Я вон бачу, що європейці стогнуть, що Китай намагається збути їм всі товари, які не пускають США на їхній ринок, і обвалюють їм ринки. Я думаю, що все ж таки європейці будуть змушені слідувати тарифній політиці США, тому що китайці закидують їх товарами, тому що вони теж на межі знаходяться свого економічного зростання, на межі обвалу. І тому і американці це роблять для того, щоб, ну, добитися економічної кризи в Китаї.
З приводу Третьої світової і того, що зараз там відбувається в контексті загальної безпеки, видання Reuters вчора, здається, чи позавчора навіть опублікувало великий матеріал, що, мовляв, Естонія, Латвія, Литва, ну, країни Балтії загалом розробляють план масової евакуації і на випадок російського вторгнення і там внутрішніх безладів всередині країни. Ну, це такий собі сигнал насправді. А чому замість там плану евакуації не розглядати план відбиття атаки, да, там спільними зусиллями і так далі? План евакуації.
Ким?
Все реально серйозно, все підійшло до такого?
Хто? А хто буде відбивати? Ну, проблем країн Балтії, що у них немає цих своєї авіації, наприклад, немає своєї армії.
Вони ж в НАТО. Вони ж в НАТО.
А?
Вони ж в НАТО.
Ну, я думаю, що, знаєте, якраз після 24 лютого Перші, хто почали сумніватися в існуванні НАТО, це були країни Балтії. Потім поляки щось почали сумніватися в існуванні НАТО, а потім вже скандинави почали сумніватися в існуванні взагалі НАТО. Ну, після історії оце з польотами російських літаків, яких ніхто не збивав, до речі, над Естонією. А потім дрони, де вони досі не можуть визначити, збивати, не збивати, взагалі визнати, що це російські. Я думаю, що оптимізму, як ти розумієш, щось в країнах Балтії не додалося. От коли вони там, європейці, починають розповідати, що ми там будемо щось збивати, не збивати, або там, як німці говорять, ми там будемо залишати бригаду в Литві. Тут питання не в тому, ви стріляти в росіян будете чи ні? Це як Сікорський правильно сказав, міністр закордонних справ. Ну і про які гарантії безпеки ви тут говорите? Тут питання наступне. Ви готові стріляти в росіян чи не готові стріляти в росіян? Якщо ви готові стріляти в росіян, так давайте стріляти в них зараз, бо Росія вже напала. Да? Чітко, зрозуміло і ясно, а не всі ці історії там якісь гарантії будуть давати.
Чехія, здається, зараз перевірю, точно скажу. Да, Чехія тепер вже зафіксувала невідомі БПЛА біля військових об'єктів. І поляки кажуть про те, що дивіться, класно, треба збивати на території України ракети, все, що летить, ми за, але ми цього робити не будемо, тому що немає спільного рішення НАТО. Але все одно продовжується вже який тиждень поспіль, якісь невідомі безпілотники літають в повітряному просторі країн НАТО. Скільки ми ще будемо за цим дитячим садочком спостерігати, що ми обеспокоєні і так далі. При цьому, а що з іншої сторони можуть вони зробити?
Що значить можу сказати, що всі дрони, які будуть літати на території там-то, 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 будуть збиватися. Потім будемо з'ясовувати, що це за дрони. Може зробити, може зробити.
А чому вони цього... Мене інше питання, Тарас, вибач, чому вони цього не роблять? Дивись, якщо на твою територію залітає щось, що є невідомо, і літає над військовим об'єктом, так збивається, блін.
Ну, тому що мудізм,
Ти ж не на території Росії це збиваєш.
тому що ці політики-квіточки не для цього обиралися. Вони не можуть визнати, сказати своїм громадянам, що війна вже йде, що треба скорочувати соціальні витрати, що треба робити таке-таке.
Конечно.
Не можуть вони сказати, да? Тому що вони бачать, що вони втратять владу. Все, оці квіточки будуть так розповідати, розводити ручками і розповідати Україні при тому, що у нас щось не так працює. Да?
Да.
Коли ви не спроможні базово, еліти не спроможні забезпечити базу, це безпеку території.
Ну, поки не долетять шахеди, так воно і буде. Ну, дивіться, я вважаю, що ми не повинні займатися цими, там сильно переживати за цих, за європейців. Ну, полетять шахеди, швидко прибіжать знову до України. Ну, що тут можна сказати? Ми ж не можемо вилікувати цей мудізм. Не можемо. Ми контролюємо ці процеси? Не контролюємо. Ми контролюємо виключно виробництво нашої зброї, наших дронів і багато чого іншого.
Я просто, ну, можливо, там вітаю десь в небесах, але якби я був лідером якоїсь європейської країни, перше, що б я зробив, це просто прибіг би до Зеленського і Сирського і сказав: ребята, я вам готовий зробити все, що ви скажете, навчіть моїх військових збивати дрони, воювати в рамках сучасної війни, реагувати, да, сідати, саджати ці реби, там, я не знаю, що зараз використовують, безпілотники, давайте нам технології, я буду вам сприяти, допомагати і так далі. Вони реально сидять, круасанчики, пробіжка вранці, занепокоєння, стурбованість і так далі.
Ну, це нормально.
Я думаю, блін, ну це як таке взагалі можливо?
Ну, це ж від еліт залежить. Все від еліт залежить. Ну, дивись, я от нещодавно дізнався цю історію. От там дві такі показових історії про Європу. Виявляється, Меркель з фон дер Ляєн, колишнім міністром оборони Німеччини, хто не знає, яка довела Бундесвер до того стану, що там 24 лютого нічого не літало, не стріляло, а при бюджеті, по-моєму, 100 мільярдів.
Да. Да.
Виявляється, вони ліквідували ППО як окремий вид військ. Да? І тепер невідомо, хто буде збивати дрони, ну і взагалі ракети, ці літаки. Чому? Тому що Бундесвер, виявляється, не може воювати під час мирного стану без оголошення війни. Це було зроблено, ну, після Другої світової війни, після відомих всіх подій. А тепер невідомо, хто це буде робити. Да? Це треба міняти Конституцію. Це 5-6 років. Далі виступають соціал-демократи, і це оця шобла Шрьодера і всіх інших. Говорить, ну, дрони можуть бути збивати, але російські літаки не можна збивати, бо там росіяни. Да? Зіпсуємо стосунки. Далі. Вирішила це робити поліція німецька. Говорить, добре, ми будемо збивати дрони. Але, як в тому анекдоті, виявились нюанси. Там же дві поліції. Одна федеральна, тому що це Федеративна республіка, так, яка контролює аеропорти, а є місцева, яка контролює прилеглу територію. І там питання, хто буде цим тепер займатися. Да? Ну, щоб ти розумів рівень ідіотизму, да, і тих людей, які розповідають про непрацюючу інституцію у нас. Да? Далі, цікава історія от була в Фінляндії, коли вони все ж таки конфіскували один судно, яке підозрювало, що воно рвало кабелі в Балтійському морі. Його відпустили. Знаєш чому? Тому що ти пішли в суд, да? Ти пішли в суд, і суд визнав, що це вне юрисдикції Фінляндії.
Клас.
Тут питання в тому, чи є в Фінляндії такий порядок, згідно з яким, якщо загроза національній безпеці, то все це по-іншому розглядається. Я впевнений, що є. Але ж вони не актували. На Фінляндія, яка має кордон з Росією, воювала три рази в 20 сторіччі, у яких росіяни 10% території забрали. Ну, щоб було розуміння, що відбувається в Європі. Тому ми повинні на це спокійно дивитися, да, штампувати ракети, залетають туди по 100 дронів на день. Ну, так це їхні будуть проблеми, їхні будуть проблеми. Ми будемо вимагати грошей. Якщо ти говориш навчити, так а що нам за це буде? Де гроші на наступний рік на фінансування нашої оборони?
Спасибі величезне за черговий крутий ефір. Бережи себе, будь ласка, до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.